Оточена обмежувальними стрічками, захищена Нацгвардією. Верховна Рада свій перший робочий день після канікул розпочала під скандування мітингувальників. Під стіни Ради зійшлося кілька тисяч людей. Колона почала акцію від Хрещатика, коли проходили повз будівлю Кабміну, покартали гаслами урядовців, а потім на кілька годин заполонили площу Конституції та Маріїнський парк. Люди різного віку, різного соціального статусу, з різними вимогами. Серед них і відставка чинного прем'єр-міністра, і відмова від безвізового режиму з Є С, адже молодь і без того залишає країну, і незадоволення податковою політикою в аграрному секторі. Найбільше ж людей боялись, що з наступного року в Україні можуть дозволити продаж землі. Серед мітингарів було і чимало тих, кого не хвилювали життєві проблеми. Молодики в спортивній формі обговорювали лише оплату за участь в акції і не могли пояснити, чого вони прийшли вимагати в політиків.
Доброго дня!
Та я при чем тут такие же?
Ви ж йдете на мітинг?
Та нет, до свидания.
Скажіть, будь ласка, а з чим ви йдете на мітинг під Раду сьогодні? А чому ви закриваєтеся?
Уйди, говорю, от меня.
А скільки вам платили?
Яценюк сказав, що вже хочуть продати один мільйон землі.
Сьогодні, якщо буде запроваджено цей ринок землі, українського села не буде. Селянин сьогодні не в змозі буде придбати цю землю.
Щоб землю не продавали, влада, щоб не вводили закона.
Щоб ен де ес поснімали, задавили своїми налогами.
Да. Налоги,
Яценюку за його розцінками три гривні молока і десять гривнів літр води.